Щодня ми переглядаємо новини, спілкуємось, працюємо, вчимось і розважаємось. Усе це завдяки інтернету. Сьогодні важко уявити життя без нього. Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатись, чи уявляють свій день без інтернету наші подільчани.
Ну, не можна без інтернету, бо ми працюємо, навчаємо дітей, то нам потрібен інтернет.
Здурів би, чесно.
Ні, я можу уявити, я би займалася, допомагала мамі з уборкою, домашку робила би без інтернету, гуляла би, грала би в шашки, могла без інтернету побути.
Я би пішла гуляти зі своєю найкращою подругою.
Завдяки інтернету світ став ближчим. Можна замовити товар з іншої країни, знайти будь-яку інформацію за секунду або поспілкуватись з друзями чи рідними, які живуть за тисячі кілометрів.
Для мене це мережа, де можна спілкуватися, ділитися якимись враженнями, відео.
Ну, інтернет — це спілкування, знання, воно допомагає, наприклад, багато, ну, общаєшся ти там з друзями, з парнем, наприклад, з мамою.
Ну, більше знання якісь і розваги.
За цією зручністю стоять складні технології, гігантські дата-центри, супутники, тисячі кілометрів кабелів під океанами. Але важливо пам'ятати про цифрову безпеку, паролі, приватність і критичне мислення. Ось що допоможе зробити користування інтернетом безпечним.
Я вважаю, що треба в інтернеті скривати своє там ім'я справжнє, вік, де ти проживаєш і все таке, щоб убезпечити себе.
З Міжнародним днем інтернету нехай він приносить лише користь і відкриває нові можливості для кожного.